Всіх вітаю на нашому каналі OPTANET. Сьогодні я хочу вам показати класну штуку Plastic Restore Agent. Тобто, іншими словами, це восстановлююча речовина для пластика. Можна використовувати як в автомобілі, наприклад, якщо у вас в автомобілі торпеда там, чи якийсь пластик десь в іншому місці, в багажнику, без різниці, виглядає вже не класно, вже пройшов час, він вигорів, він такий сірого кольору, а повинен бути чорного, то ця штукенція саме для вас. В комплект входить ось такий коробок, в ньому йде ось така речовина, тут 30 мл, але це не мало, тобто це для цієї речовини досить багато. Ну і спеціальний спонж, скажімо так, яким ви зможете це все розтирати. Беремо цю речовину, наносимо на той пластик, який у вас вигорів, який виглядає не класно, але він може, повірте мені, він може виглядати набагато краще. Дивіться, беремо, наносимо на пластик і починаємо це все діло розтирати. Тобто розтираємо пластик спеціальним спонжем, який йде в комплекті, але чесно скажу, я користувався, можна використовувати навіть любу мікрофібру. Любу мікрофібру можете купити її окремо, неї буде набагато зручніше розполіровувати це все діло. І після того, як ви хоч десь секунд 20 розтерли оцю речовину по вашому пластику, він у вас, подивіться, виглядає як новий. Просто він буде не сірий, буде більш насичений колір і, скажімо так, більше буде похожий на той, який він був з салону. Тобто, коли автомобіль виїхав з салону, тобто не треба викидувати пластик, який у вас трішки зацарапаний, трішки вигорів, його можна ось цією речовиною дуже класно відновити. Вона коштує недорого. За посиланням переходьте, замовляйте у нас, їх реально розбирають і люди пишуть класні коментарі про цю речовину. На запах, до речі, вона пахне, трішечки напоминає лимон, тобто ще й буде запах в автомобілі. Переходьте, замовляйте, пишіть, якщо ви таким користувалися, як воно працює у вас. І до зустрічі на нашому каналі.